Я пропоную вам не реколекції, я пропоную вам незабутні враження, шикарні емоції, багато-багато спогадів, дуже багато толкових практичних занять і відповідей на запитання. Ну і, зрештою, просто дуже і дуже гарний відпочинок в спільноті шикарних людей. Панство, якщо вас це цікавить, тоді я дуже радо вас вітаю. Слава Ісусу Христу! І зараз розповім вам про китайгородські реколекції з наметами. Welcome! Що я вам пропоную? Панство, вже кілька років підряд відбуваються наші китайгородські реколекції з наметами, і тому, думаю, багато хто з вас чув про них. Можливо, багато хто з вас на них і був. Я розкажу тільки про декілька характерних речей. По-перше, відрізняється від звичайних реколекцій цей з'їзд тим, що ми живемо в досить диких умовах, тобто в наметах. Але це дозволяє нам зробити ці наші реколекції практично безкоштовними. Тому це якби раз. Крім того, ці реколекції наповнені таким особливим дедемівським вайбом, де ти просто перебуваєш там і тобі вже від цього добре. Все, що тобі справді потрібно, в тебе є. Якщо ти кавоман і не можеш почати ранок без кави, ти можеш прийти в кав'ярню, яку ми організовуємо там. Якщо тебе цікавлять розмови при вогнищі, то ввечері ти почуєш відповіді там при вогнищі. Якщо тебе цікавлять різні толкові знайомства, то там ти зустрінеш таких толкових людей, бо безтолкові не дуже люблять проживати в наметах і єднатися з природою ось в такий самий спосіб. Але цього року ми дещо розбавили, а точніше наповнили те, що робимо зазвичай в Китайгороді. І цього року ми звернемо особливий акцент, надіюсь, це не мішає, зробимо дуже особливий акцент, по-перше, на красу літургії. І тому цілі наші реколекції, кожну літургію нас буде супроводжувати співом хор і гарно підготовлена асиста. Також будуть спільно пережиті з хором утренні і вечірні, якби традиційна молитва, але, думаю, так традиційно і так прекрасно піднесено ви її ще не переживали. В практичному значенні, то на ці ж реколекції ми запросили спеціалістів, які допоможуть нам підготуватися до викликів, які ми переживаємо тут і тепер в нашій країні. Себто до всяких різних випадків, які можуть зустріти нас в час війни. І тому там буде невеличкий курс з першої медичної допомоги, з тактичної медицини, з поводження з вибуховими якимись засобами, як їх розпізнати і що з ними робити. Крім того, також буде і певна психологічна підтримка. А разом з тим, панство, то, як завжди, гарно, ретельно підготовлені конференції, Як сказав, особливий ДДМівський вайб, посмішки людей, яких зустрічаєш, от, прекрасні ранки, які Бог нам дає, і ввечері не знаєш, які вони будуть, а цілком можливо, що зранку дощ, або якесь таке ж супер шикарне сонце. Ну і багато-багато відпочинку, релаксу і просто зміни звичайної для нас повсякденної якоїсь обстановки. Панство, дуже намагаємося зробити для вас цей час особливим. Докладаємо дуже багато зусиль і кажу вам це не для того, щоб ви похвалились, щоб якось похвалитися, вибачте. Але кажу вам це для того, щоб ви не змарнували шанс пережити цю подію. Думаю, це буде щось мега прекрасне. Дух Святий нам в цьому благословить і підтримає, а ми по-людськи зробимо все для того, щоб все, що ви почули на початку, дійсно здійснилося. Дякую вам. Реєстрація, як завжди, під цим відео. Якщо маєте якісь запитання, обов'язково пишіть, дзвоніть чи просто заходьте. Ну, а тим часом ми пішли далі збиратися в паломництво. Па. Ну, воно оце лишнє, мені кажеться, Юль. Оце не так треба розказувати. Ні, ні, подожди, може я типу розкажу такого.